Підривач МВП-62 до противотанкових мін штатно до ТМ-62 П2 або П3. Так як різьби ці посадочні уніфіковані, то його можна ставити на любу противотанкову міну 62-ї серії. Зараз подивимось, як він устроєн, які по ньому є нюанси, які не особо де прописані. ЧК стандартна, штатно воно працює як? Знімається, нажимається кнопка, він починає переходити в бойовий стан, після чого спрацьовує, коли на нього навітите. Цих підривачів їх є в природі два. Більш старий МВП-62 без букви М, мінний взриватель, пластиковий 62-ї міни, або 62М модернізований. Напис є, якщо напису нема, затертий або грязю заліплений, ну не видно. Їх можна розпізнати по оцій верхушці оцій книпки. У тому, що старому 62-му оця верхушка просто кругленька, на неї немає оцього виріза, бачите, виріза під ключ. На модернізованому тут вже є виріз під ключ. Стара 62-й підривач. Він після того, як це нажималась кнопка, переводився в бойовий стан. Його, щоб повернути опять в транспортне становище, потрібно було розібрати і там изнутри його переводити. Це було досить складно, поэтому модернізація його от і заключалась в тому, що переробили саму цю систему взведення, щоб її можна було перевести в транспортний стан, не розбираючи. Поэтому, коли вона нажата туди, спеціальний ключ отак виглядає, такий як роги у нього захватані. Вставляється на цю книпку, проворачується, ну, крутиться і одночасно тягнеться наверх. Ну, потім глянемо, як воно працює. І вона ото потроху виходить і переводиться в транспортне становище. Ця міна. Ну, то після того, як зробили модернізовану, то сходу в настанові було і заборонено його розбирати. Як воно розбирається? Треба спеціальний ключ. Викручується стопорна шайба, яка фіксує нам стакан. Викрутити її досить складно. З заводу вона затягнута добряче. У тому 62-му старому підривачу в комплекті йшло шмат фанери з вирізом під оці роги його. І предназначений якраз був для того, щоб його от впхати в ту фанеру, наступити на неї з боків і ключом питатися викрутити оце кільце.
Ну, викрутити його якби, ну, можливо, але не так-то просто, затягнуто воно добре. Кільце, після чого просто знімається кришка. В ній нічого нема, в отличие від підривача МВЧ, де в самой кришці вот тут ще стоїть шашка з тетрилом. В цьому нема ніхера. В цьому шашка тетрила стоїть отут, от в цьому отворі вставлена, отут передаточний заряд. Проміжний детонатор там в самих мінах, пресованого тротила шашка прямо під ним запхана в корпусі. А передаточний детонатор в МВЧ, от в цій кришці, отам шашка тетрила, тут в самому корпусі. Ну, он бачите, оце весь його устрій, тобто він повністю всі основні деталі зроблені з того карболіту. Як воно працює? Зведемо його чуть позже, поясню чого, бо прийдеться дуже довго ждати. Зараз ми його розберемо, глянемо, як воно виглядає. Оце діло. Крутимо цю штуку. Після того, як його викрутили, достається основний корпус. Далі, щоб витягнути нам движка, треба прибрати оцю заглушку. Тобто заглушки квадратик. О. Оце ми його розібрали повністю. Вон пружина, корпус. Оце движок. В ньому он різьба, вкручен капсуль-воспламенитель або капсуль-детонатор даже скоріше. Цей движок стандартно, ну, якби мінне рішення, він в транспортному положенні здвинутий відносно осі на коло. Ось на коло, так як це учбовий, то сюди його не поставили. Дуже просто. От в цей отвір, отуди, от вставляється теж з такого ж самого карболиту. Спресований отакий корпус ударника, з нього торчить металева ігла коротенька. Внутрі нього порожнина і всунута пружина, яка впирається просто от в центр цієї кришки. А от одна цікава деталь його устрою. Жалко, що його нема, але от на кресленні його видно. Тут воно йде циліндричне, і на ньому відлиті отакі вуха.
Невеликі вуха, які отут от упираються на оцей корпус. Отак. І по суті оці вуха тільки і тримають оцього бойка і пружину в стислому стані і не дають йому в'їхати донизу. Оці маленькі вуха. Коли нам приїжджає танк або щось зверху на оце діло, то він спочатку ламає нам оцю кришку, виступаючу оцю часть продавлює, і потім нажимає на отой кришка і нажимає на оцей бойок. І оці вуха відламуються, просто відламуються. Ну і пружина розганяє і б'є бойком цеглою по капсулі, який вже під нею знаходиться. Зусилля на те, щоб відламати оці вуха, воно по настанові від 18 до 25 кг всього. Якщо без цієї кришки стати на оце, то навіть дитини хватить, щоб його поламати і щоб воно взірвалося. Тримає нам що? Тримає нам кришка, додає зусиль. По настанові вказано, що ця кришка, отут оця сторона, має послаблений переріз. Зараз вам бачите. Щас я трохи хлопну, о, щоб вам його було побачити, наскільки він послаблений. Там товщина стінки десь пів міліметра. Отут от. Оця товщина стінки, там в перерізі, воно в дирку дивиться, воно десь пів міліметра. Відповідно, по настанові, зусилля на спрацювання цієї міни пишуть від 120-150 кг. Але, так як це карболіт, усі ці деталі, по суті, їх роблять вручну. Закладають у цю масу, маса ця мішається со смоли і всякого гівна, якусь там макулатуру подріблену або якісь тряпки помілені. Ну і складно точно віддозувати. Потім оце гівно со смолою її теж якби складно перемішати так, щоб це була равномірна маса. Що товщина, що головне кількість отих волокон та смоли на одиницю площини в цьому карболіті, ну воно досить таке, плаває. Тому оця прочність оцього перерізу може плавати і менше тих там 120 кг бути на пролом цієї кришки. Плюс ще один нюанс, який ніде не описаний, коли оця міна з цим карболитом довго знаходиться на сонці. Ну, реально довго. Десь рік. То оцей карболіт на сонці, з нього смолу сонцем якось вижигає, і він становиться більш хрупким.
От якщо оця міна з оцим підривачом провалялася на сонці десь рік, ну, опять же, це десь. Можливо, буде і менше. Сонце у нас зараз пече, мозги вилазять. Може йому, опять же, як напхали туди смоли, якого гівна туди не мішали, може хватить йому і менше. Може поваляється прямо під сонцем десь там 3 місяці. І відбувається що? Падає прочність карболіту. І воно починає розвалюватись просто під вагою людини. Причому не особа там не пригаючи особо, просто став, лопнула оці менше півміліметра оцього, а вухам достатньо 18-25 кілограмів всього, щоб їх відламало. Тому міни з оцими підривачами, вони, якщо вже стоять, то для своєї безпеки розраховуйте, що у них зусилля спрацювання буде десь 18-25 кілограмів у ці вуха, благо вони не під сонцем, прикриті кришки. Ну і кілограмів 25 оця кришка. Тобто кілограмів від 50 воно вже може спрацювати. Так що на міни з підривачами МВП, там взагалі ніякі міни наступати не треба, але от на ці так категорично. Враховуйте те, що на ньому зусилля спрацювання значно менше, чим потрібно танку або ще комусь. Хватить на ньому взірватися, якщо на нього просто стати. Тому вставати на нього не треба. Далі, по його устрою, двіжок. Ну, тут скажу детонатор. На кінці двіжка пророблений сильфон. Що це таке? Це отака гармошка, просто гармошка. Може бути резинова, може бути як оця поліетиленова. І в ній там десь зроблено там, з цієї сторони, зроблений маленький-маленький отвір. Коли його пружиною знімається блокировка, ну, прожимаємо цю книжку, і пружиною починає його тиснути, оцей движок. Пружина тисне, стискає нам оцей сильфон, і під тиском той пружини через той отвір починає стравлюватись повітря, яке в ньому. Тобто ніякого стислого повітря, як один там славнозвісний Російської Федерації спеціаліст, стислого повітря ніякого там нема. Там звичайне повітря, атмосферний тиск. Но так як отвір дуже маленький зроблено, то це повітря виходить не з ходу, создається спротив, і воно то потроху, потроху йде повітря, і він стискається, опускається донизу. Такий самий сильфон стоїть і в ПМН другий, те саме на взведення, так само працює. Зроблено, ну, нахера, воно не дуже залежить від температури. Чим холодніше, тим він, ну, теж дубіє, от сам сильфон, матеріал, він задубіває і починає працювати більш повільно. Але не так повільно, як там на якихось других, наприклад, на перерізі там металевої вставки зі свинця. Спрацьовує він повністю від 30 до 300 секунд по настанові, його прожимає. Ну, такий розброс, опять же, тому, щоб робити оті пружини однаковими, задача нерішаема. Жорсткість нахер різна у той пружини, і тому одна пружина його прожимає за 30 секунд, друга пружина за 300 секунд її впорується.
Так, ще ми його зберемо обратно і глянемо, як воно працює. У нас це діє. Так, вернули стопорний штифт обратно. Вставляємо, защелкуємо сильфона. Собрано. Так, вставляємо його до корпусу. Далі обратите внимание, оця гайка, яка його переводить в транспортний стан і одночасно його відпускає. Вона корончата. Вон коронки пороблені. Так, я його зібрав неправильно. Так воно працювати не буде. Збираємо його наоборот. О. Нам треба, щоб отут з'явилось, попутав ліво-право. Щоб воно працювало, вон, бачите, оце воно його тягає, отой корончатою гайкою за оцей виступ. Тобто коронка цепляє його за нього. Тоже цікавий нюанс. Оця гайка, вон вона пішла навертатись. От наскільки її треба навертіти, це на заводі роблять на глаз. Якщо не довертів, то цей ход книпки буде більше, менше, буде фіксувати менш надійно, більш надійно. Тоже нюанс, бачите, он шайба. Раз, оця пружина, яка переводить нам оцей движок. Два. Пружина, яка б'є, розганяє бойок, і голочка. Оце все металеві деталі всі, які в ньому є. У міні в пластиковій там взагалі ніяких нема металевих деталей. А в цьому оце все. От тому міношукач його бере дуже херово. Старі міношукачі взагалі практично не брали. Нові якби беруть, але дуже-дуже херово. Треба, якщо шукаємо міношукачем, то треба на макеті або на образцу його настроїти, тому що металу практично нема, дуже мало. Нажимаємо на кнопку, що у нас происходит? Вон шайба держить оцю штуку.
О! Сильфон, бачите, тут взагалі не відпрацював, мабуть, він вже дирявий. Тобто воно взагалі сходу перейшло в бойовий стан, вон перемістився до туди. Далі, як його переводити? Переводити, як я вже казав, треба його тягнути ключом на себе. Можна, в принципі, якщо ключа нема, можна зробити нескладно якимись щипцями або плоскогубцями, або мультитулом даже, аби були вузькі у нього носи, щоб влізли туди. Беремо їм за цю книпку, тягнемо нагору і одночасно повертаємо. Що у нас відбувається? От ми його тягнемо, він прийшов на той двіжок, починаємо його повертати, і он корончатой той гайкою переміщає двіжок і потім опускається за нього. І все фіксує, блокує, щоб він не проскочив туди. В старій версії, ту, яку треба було розбирати, там до цієї корончатої гайки було не додумались зразу. Там на оцій книпці була теж гайка, і на гайці була просто отака прилив з прорізю. А на отому двіжку з детонатором, що совається, он був отакий виступ, який от в цю прорізь попадав. Коли топили оцю книпку, опускався оцей хомут донизу, звільняв оцей пиптик, і воно переміщалося. Щоб його по новій впіймати, ото треба було розбирати. Розбирати його і знутри переміщати. Ну, нічим було перемістити движка. Тобто треба було вручну перемістити движка і від селя нажати на ту кнопку, щоб воно опять впіймало цим хомутом цю штуку. Оце вся різниця була. Ну, розбирати, ще раз кажу, його, в общем-то, складнувато, ну, складно відкрутити оце кільце. Якщо його ще й на якийсь лак там на заводі, да, ви думали, ну, хоч тут лак не треба, тому що є резинова, эта, ну, в совку, що завгодно бувало. Ну і хапає його добре. Без ключа спеціального там кудись бити, ну, практично неможливо, ви його скоріш розламаєте і все. Досить таки непоганий підривач, простий до горя. Ну, бачите, устрій у нього по сравнению з МВЧ, де часовий механізм, купа металевих деталей, купа шестерен, які ото замідлюють переведення, купа пружин на переведення того детонатора. Тут набор пластмасок, які сидять обезьяни на заводі і в полуручному режимі ото штампують з этого карболіту. Металевих деталей обмаль, устрій по сравнению з тим же МВЧ не складний в плані зборки, не ржавіє, як в МВЧ, ось і тих шестерен, якщо воно навіть на складі валялося, а які склади теж під сугробом, то ось і тих шестерен на МВЧ вони там кородують і намертво заліпають. Нажимаєш ту книпку, і тут МВЧ ніхера не робить. Приходиться його розбирати і вручну переводити детонатор в бойовий стан, що, ну, якби вже небезпечно. Ну, можна перевести, але не повинно такого бути. От в цьому, ну, просто тут нічому не приліпати, не кородувати, ну, взагалі нічому. Саме цікаве, що коли придумали в совку оці МВП со всіми його перевагами. А один хер продовжували кліпати той МВЧ аж до скінчання совка. Тобто паралельно робили і оцей, і отей. Який в цьому був сенс? Ну який? В тому, що є завод, який робить МВЧ. І переобладнати його на виробництво чогось другого, це його треба зупинити, а зупинити його не можна, бо треба кльопати мільйонами оці підривачі. Коли він буде переобладнуватись, як пролетарії будуть зарплату получать і тому подобне. В общем, планова економіка. Безсмислена та безпощадна, як сказав. Тому робили і ті, і ті, і робили от одночасно. Хоч оце і значно дешевше, значно простіше. Дуже погано шукається металошукачем. Його можна було б зробити оцю стінку більш товстою, якби. Можливо його зробити, ребра можна якісь додати изнутри, що усилля спрацювання буде там в порядка 250 кг, 300 кг, ну, тобто загнати його під танк. Но в совку з цим, мабуть, ніхто вирішив не заморочуватись, зійде типу і так. Форму на оцю деталь на корпус робити складно, а цих форм треба наробити на кожну обіз'яну, що сидить і кліпає, щоб була форма, тобто оснастки багато, переробляти всю це гроші довго і так далі, то, мабуть, хери забили. Поэтому майте на увазі, що усилля його спрацювання в житті дуже невелике. І від того, що написано в настанові, дуже сильно зменшується в меншу сторону, коли воно валяється на сонці, а на сонці вони валяються практично всі. Бо товщина стіночки тут зовсім ніяка, пів міліметра саме більше, а то може і менше. Якість цього карболіту не знаю, яка. А лапкам на ударнику хватає від 18 до 25 кг, а то може навіть і менше, теж хер його знає, як їх зробили. Може там і 10 кг вистачить, щоб відламались ці лапки і вони відпали. Так що таке от діло. Розбирати його не рекомендую, я його, собственно, от для того і оце і записував. Подивилися, що там внутрі, як воно устроєно, його нюанси, і не лізли до нього. Тому що відкрутити важко, а нічого, в общем-то, корисного в ньому нема. Передаточний оцей детонатор, дуже специфічна форма, он там в цьому, його кудись подіти ніяк. Ну, а капсуль, ну, можна викрутити оцей капсуль воспламенитель, щоб передаточний нам взводи. Ну, теж таке, на накол, нахер він потрібен. Якогось сенсу в ньому, ну, немає взагалі. Так що таке, до речі, забув ще сказати, там був вначалі заікнувся. Якщо ми його переводимо в транспортний стан, Звели, перевели, витягнули. Нам отой сильфон, оту гармошку, її розтягує при цьому переводі як попадя. І далі по настанові їй, тому сильфону, потрібно не менше 10 хвилин, щоб він через отой мелкий отвір опять наповнився повністю оцим повітрям. І коли повторно ми її ставимо, щоб він спрацював як положено. Але, ну, он бачили, оцей я його вчора розібрав, розтягнув, щоб він наповнився повітрям, цілу ніч наповнявся, був повний. І бачите, воно ніхера не спрацювало, затримки переведення не було, сходу двіжок перемістився, той сильфон ніхера не затормозив. Матеріал, ну, цей поліетиленовий, може резинові, ну вони рідко їх побачиш, в основному поліетиленові. Поліетилен дуже тонкий, мабуть, в ньому ще є якась дирка, окрім штатної, і тому, бачили, при стисканні повітря з нього вилетіло моментально. Тому, якщо ви перевели його в транспортний стан, то майте на увазі, що якщо він там справний, то не менше 10 хвилин, а то і там побільше, особливо якщо холодно, щоб він опять наповнився і щоб у вас була затримка його поставити. Ну і майте на увазі, що може і бути, що він продирявився і ніякої затримки у вас не буде. При повторній постановці ви нажали на кнопку, і воно сразу двіжок перемістився в бойове становище. Ну, таке, воно не дуже якби опасно, тобто при цьому переводі обично нічого не відбувається, але таке. Тобто повторно їх використовувати, ну, треба на це мати якісь дійсно обґрунтовані потреби на повторне їх використання цих підривачів. Якщо, ну, нема таких от обґрунтованих потреб, то лучше їх повторно не використовувати. Ну, наче по ньому все.